Що болить з лівого боку? Абсолютна більшість людей думає, що це підшлункова залоза, але головка і тіло підшлункової залози знаходяться в центрі. А якщо біль є зліва, то це може боліти шлунок, наприклад, якщо там є виразка. Але найчастіше цей біль дає кишківник, якщо в ньому збираються гази або кишковий вміст. І за 70 років життя людини через нього проходить 100 тонн їжі, 40 тисяч літрів рідини. І як наслідок там збирається більше 15 кілограмів калового каміння, токсичні відходи життєдіяльності, які отруюють нашу кров і завдають шкоди організму. Про те, що кишківник забруднений, свідкують такі симптоми: це часті закрепи, надлишкова або недостатня маса тіла, порушення обміну речовин, цукровий діабет, алергії, хвороби наших органів фільтрів, це хвороби печінки, хвороби нирок, хвороби слуху і зору, шкіри, волосся, нігтів. Це системні захворювання, починаючи артритами і закінчуючи раком. Тому, кому цікаво, як можна почистити кишківник без шкоди здоров'ю природним способом, ви можете в коментарях під відео писати "кишківник", а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.